Вітаю усіх на каналі Людмила Іванова. Сьогодні буде короткий огляд ленорман, яка називається Романс. Така дуже повітряна, красива, рельєфна ленорман. Зараз вам коротко її покажу. Вершник, конюшина, корабель, дім, дерево, хмари, ну, така як зефірка, змія, гріб, букет, коса, мітла, дитина, птахи, лисиця, ведмідь, зірки, лелека, собака, вежа, сад, гора, роздоріжжя, миші, серце, кільце, книга, лист, чоловік, жінка, лілії, сонце, місяць, ключ, риби, якір і хрест. Ось така от красива рубашечка в стилі колоди. Так що дякую всім за те, що дивились це відео. Приходьте ще. Дивіться попереднє відео на каналі. Там є гадання на, на ресурси на дванадцять стільців. Хто ще не бачив, передивіться. І якщо ви хочете, щоб я зняла якесь відео про свою колекцію і про ті колоди, які я використовую на ту чи іншу тему, то дайте мені десь в Фейсбуці знати під цим відео. І я зроблю колись таке відео про свою колекцію і про те, на чому я дивлюся різні питання. Так, усім гарного дня, усім мирного дня, тихого дня і заходьте ще.